Привіт! Мене звати Саша і я моушн дизайнер у команді mozhem. В цьому випуску я розповім про motion design в mozhem та професію motion дизайнера. Motion дизайнер – це людина, яка займається створенням відеороликів за допомогою комп'ютерної відеографіки. Тобто всі ті прекрасні анімаційні відео, що ти бачиш, коли виходить новий айфончик, роблять люди моєї професії. З Apple ми поки що не попрацювали, але зараз у вас є змога побачити приклади нашого motion дизайну та три де графіки.
What's up, fuckers? What's up, fuckers? What's up, fuckers?
А якщо хочете побачити, як ми створювали ці роботи поетапно, посилання на Behance є в описі цього відео. Що ж, я тут показав про якісь моушени, емоушени, три де графіки та все ще не розібрались, як же працює ця кухня з виробництва відео в mozhem. Для початку уявімо, що ви маєте офігенний продукт і хочете, щоб у вашого продукту було крутезне відео. Що ви робите в такому випадку? Звертаєтесь до mozhem зручним для вас способом. Наш проджект-менеджер брифує вас, тобто збирає всю необхідну інформацію, що може знадобитись нам для роботи. Наприклад, вас можуть запитати про брендбук, а тобто фірмовий стиль, кольори і все таке інше. Адже це наша біблія для моушенів на кожному проєкті. Більш детально про етапи співпраці ви можете подивитись у випуску з проджект-менеджеркою Гасей. Після узгодження всіх організаційних процесів я розпочинаю роботу над арт-дирекшеном. Думаю над ідеєю відеоролику та його реалізацією. З цим нам допоможе така штука, як сторіборд, де розписано, що, як і коли відбуватиметься у відео з намальованими від руки кадрами та прикладами по стилю. На цьому етапі ми погоджуємо тестовий варіант, вносимо правки. Ми розуміємо, що наша робота суб'єктивна, і деякі тонкощі вашого бренду ми не знаємо, тож вносимо побажання щодо нашого сторіборду і згодом фіналізуємо його. Що ж, а тепер наше відео виглядає значно краще. Тож розпочнімо роботу над відтворенням кадрів зі сторіборду в три де. Блокінг використовуємо для показу наглядної анімації. Текстуринг розфарбовуємо об'єкти і надаємо їм реального вигляду. Освітлення. Виставляємо наше кіношне світло. На цьому етапі ми втілюємо в життя всі наші сцени по проєкту, паралельно підтверджуючи етапи виробництва з клієнтом, згідно узгодженого пайплайну, документа, який включає всі процеси виробництва. Коли ж всі кадри будуть готові, нам потрібно правильно і гармонійно скомпонувати їх в одне ціле відео. Клієнт щасливий, моушен щасливий, проджект щасливий, всі щасливі. Отже, відтепер ти знаєш трішки більше про нашу роботу, а це значить, що потрібно поставити цьому відео лайк і підписатись на канал.